Ой, хто, хто, ой, хто, хто Миколая любить, Миколаю служить. Ла-ла, ла, ла-ла, ла, ла-ла, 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 ла.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі і в морі все хорониш від напасті, не даєш йому пропасти, Миколаю. Ла-ла, ла, ла-ла, ла, ла-ла, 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 ла.
Миколай, молися із нами, благаєм тебе зі сльозами.
Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ой, хто, хто, ой, хто, хто Миколая любить. Ой, хто, хто, ой, хто, хто Миколая любить, Миколаю служить. Ла-ла, ла, ла-ла, ла, ла-ла, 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 ла.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі і в морі.